Можете зі мною не погодитися, але я зробила висновок, що врожай бурячка залежить і від місця, де його посіяти. Грядка біля хати, доглядала ціле літо, підливала, підживлювала. Є відео, як я підживлювала такий бурячок. Це Пабло F один, гарний вродив. Далі, земля моїх пращурів. Дивимося. Посіяний бурячок столовий, е, сорт Негретьонок. Ні разу не поливаний, не підживлений, два рази посапала. Хто зна, може там мої предки дивляться з неба та й допомагають мені, щоб так гарно тут родило на городі. Ось такий. Розмір не відрізняється, майже однакового розміру з Пабло F один. А тепер у розрізі. Це Негретьонок, а це Пабло F один. Червоніший насичений колір. А знаєте, що бурячок має дуже багато вітаміну С, міді, вітаміну А. Тому він такий корисний для травлення та імунітету. Отож смакуємо. Збирати ми його будемо пізніше, в кінці вересня. Гарного врожаю і вам всім бажаю!